Всім привіт! Ви на каналі видавництва настільних ігор WOODCAT, мене звати Антон. І сьогодні я хочу поділитись з вами чудовою підбіркою настільних ігор. Погодьте, що світ настільних ігор, він безмежний. Кожного року виходять сотні або тисячі настільних ігор. І дуже часто трапляється таке, що нам, як гравцям у настільні ігри, хочеться пограти в настолку, а ми залишились з кимось всього удвох, зі своєю дружиною, або чоловіком, або батьком, другом, собакою. І що в такий момент нам робити? Правильно, грати в ігри, які граються гарно на двох. Або це просто дуельні ігри, які розроблені спеціально для того, щоб грати удвох. Саме про такі ігри я вам сьогодні і розкажу. І це буде підбірка із 7 ігор від видавництва WOODCAT, які, на нашу думку, дуже гарно граються удвох. Ну або тільки удвох. І почнемо вже по правилу з лідера продажів і також класикою настільних ігор в якомусь сенсі Лис та Ліс. Це така собі гра на взятки, не плутати з хабарями. І хоча зараз ви бачите тільки карти, і у цій грі є тільки карти і жетони переможних очок, але все ж таки, не дивлячись на це, гравці у цій грі будуть боротися зі злом у казковому лісі. Нащо вони це будуть робити? Аби отримати, звісно, що півцарство, все як завжди у казках. Але, в принципі, я й не проти. І якраз таки робити ви це будете, а саме боротися зі злом за допомогою ваших карт, які стилізовані у казковому сетінгу і, до речі, дуже гарні. І як я казав вище, у цій грі задіяна механіка взяток. Це така дуже стара та класична механіка, яка використовувалась вже дуже давно у класичних карткових іграх. Це означає, що один гравець буде грати карту, на якій є масть та цифра, а інший гравець повинен перебити його карту, аби виграти або програти взятку. Це, в принципі, і весь ігровий процес. Проте ця гра, звісно, набагато глибша. Кожен раунд гравці отримують по 13 карт. У них є один козир, який з позосталих карт відкривається, і вони розігрують свої 13 карт як 13 взяток. І вже від цього відштовхуються, хто переміг цей раунд і переходить до наступного, тому що, щоб перемогти, тут вам треба набрати певну кількість очок, а набиратись вона буде дуже цікавим чином. Все залежить від того, скільки взяток ви взяли або програли. І якщо ви візьмете дуже багато взяток, то це буде дуже погано, ви можете взагалі не отримати бали. Тому тут треба тримати таку золоту середину і враховувати, скільки балів вам дасться за ту чи іншу кількість взяток. От і все. По суті, це всі правила гри. Гра дуже проста. Але при цьому у ній є ще один додатковий величезний плюс. На непарних картках є додаткові властивості, які гравці будуть використовувати, коли вони будуть розігрувати карту. Ці властивості дадуть можливість вам або заробити додаткові очки, або обміняти карти, або, наприклад, замінити козир на іншу карту з руки. І також, щоб перемогти, вам треба набрати омріяне 21 переможне очко. І взагалі ця гра має універсальний характер, яка може сподобатись абсолютно різним гравцям, особливо тим, які люблять дуже прості, але при цьому розумні карткові ігри. І що, шалений успіх базової класичної гри «Лис та Ліс» породив запит на продовження цієї серії. І таким продовженням стала гра «Лис та Ліс Дует». А це означає, що ця коробка більше не потрібна.
І таким чином базова механіка класичної версії була перероблена під кооперативний режим. Тобто тепер ви вдвох будете грати не один проти одного, а один за одного. Вдвох. І ще й плюс тут ще й поле додалось в таку ж маленьку коробочку. А я хочу підмітити, що ця коробочка по розмірам точно така ж. Тут ми також будемо розігрувати взятки, і також ми будемо розігрувати їх один між одним. Ці взятки будуть давати можливість нам переміщуватись по цьому маленькому полі, де ми будемо збирати кристали. Це є можливим за допомогою нових відміток на наших картах, а саме відміток лапок біля цифр на картах. Дуже-дуже мило, я вам скажу. Тож тепер основною вашою задачею буде не просто розігрувати, вигравати або програвати якісь взятки, віддавати їх супернику, тому що тут це не має значення, а от має значення, які лапки вам випадають, скільки їх випало і куди ваш маркер буде переміщуватися. Тому що від того, хто виграв взятку, залежить, куди ж переміститься ваш маркер на цьому полі. А це дуже важливо, тому що якщо він буде переміщуватись постійно у одну сторону, то ліс буде заповнюватись і у вас буде все менше і менше можливостей по ньому переміщуватись. А це означає, що вам буде складніше грати. Звісно ж, найголовніша відмінність від першої версії те, що, як ви здогадались, тут вам потрібно підлаштовуватись під свого напарника, розігрувати ті карти, які будуть приносити користь вам обом на цьому полі, де ви зможете збирати кристали, а не навпаки розігрувати такі карти, які будуть шкодити вам. І, до речі, тут є цілих три рівня складності, тому що поле двохстороннє і на другій стороні тут ще й різні умови викладення кристалів є. Якщо ви хочете себе реально випробувати зі своїм напарником, то з цією грою це у вас точно вийде. Якщо ж вам було б цікаво спробувати механіку Лис та Ліс не у суперницькому, а у кооперативному режимі, то ця гра саме для вас, або ж якщо вам просто сподобалась її перша версія. Також ця гра дуже гарно підійде для ситуації, коли батьки хочуть пограти зі своїми дітьми у настільні ігри, але не у такі, де треба грати один проти одного, а де навпаки треба грати у одній команді, долати якісь перешкоди та випробовування. І йдемо далі на зменшення. Як бачите, тут у нас коробочка поменше, і це тотем. Коробочка з маленьким наповненням, але дуже величезними тактичними можливостями. Якщо ж казати про саму гру, то кожен гравець обирає один із чотирьох тотемів. Це у нас тут, наприклад, ведмідь, черепаха, вони різняться своїми властивостями, особливості, які будуть вас підтримувати протягом гри, і вони будуть або додавати вам плюси, або віднімати щось у суперника. І також силою, вашим життям, яке буде витрачатись. У кожного тотема також є дві окремі карти, які замішуються в колоду і постійно будуть випадати вам чи вашому супернику. Тому гра буде постійно трошечки різна. Щоб виграти у цій грі, вам потрібно опустити силу суперника до нуля.
На словах це просто, а на ділі ой-ой-ой, як непросто. Адже не дивлячись на те, що у грі всього біля 30 карт, вони відкривають дуже величезний простір для дій і реграбельності. Гравці у цій грі можуть зробити всього три дії у свій хід. Перша – це просто взяти карту, друга – це застосувати властивість одної з карт на столі, і третя – це кинути виклик і трошки поміряти сили з вашим супротивником. І все. Це три дії, які ви будете виконувати під час усієї партії. Але ті особливості карт і вміння, які випадають під час гри, вони дуже урізноманітнюють гру і інколи навіть перевертають її з ніг на голову. Мені тут дуже подобається, що карту можна використати цілими двома способами, тому що на карті одразу є і особлива здібність, це перша, друга – це її сила, яка вам може допомогти при виклики. Інколи буває так, що сила у карти маленька, але у неї дуже крута здібність, яка вам допомагає. Або навпаки, здібність, яка робить вам тільки гірше, ви втрачаєте, наприклад, силу свого тотема, але при цьому сила у цієї карти найвища в грі. І ось тут доводиться вибирати, що ж вам робити. Також, звісно, по деяким причинам ви будете забирати собі карти, навіть якщо це буде вам шкодити, аби вони не достались супротивнику, тому що якщо у супротивника будуть дуже великі карти, він буде постійно вас бити, а це не дуже приємно. І ще тут є дуже цікава механіка погрожування. От тобі такі кажуть, ну все, давай битись, а ти йому кажеш, ну я тобі щас так задам. І після цього лічильник на вашому тотемі піднімається більше. І тепер, якщо ваш опонент приймає виклик, то той, хто програє, вже втратить трошки більше сили. Тож, як ви розумієте, у цій грі ви не тільки будете думати тактично і стратегічно, а ще й блефувати, тому що інколи треба пригрозити супернику, аби він подумав, що у вас реально дуже круті карти, і відстав від вас. І прийняв навіть свою таку поразку, відійшов і зализував свої рани. І як ви розумієте, не дивлячись на те, що ця гра вона реально така стратегічна і вам є про що подумати, вибір всього із трьох простих дій робить її дуже динамічною та швидкою. Ну і плюс ще раз про неї можна точно сказати, що вона реально кишенькова. Маленька коробочка, мало карт, берете карти окремо, взагалі нічого не займає місця. Клас. І від ігор карткових перейдемо до чогось трошки більшого, а саме до гри Оріон Дуель. Це абстрактна, мозколомна, шахоподібна гра, яку точно можна назвати космічними шахами. По сетінгу ж ми будемо досліджувати галактику, відкривати нові сузір'я та чорні дири. Але буду чесний з вами, головне не це у грі, а головне ігровий процес. А ігровий процес, правила та приготування до гри тут дуже прості, але цікаві. Приготування до гри ж таке: ви достаєте елементи, розкладаєте поле, оце круте, кругле, потім роздаєте кожному ось такі елементи його і вибираєте одну з декількох розкладок на полі чорних дір та галактик. І все.
Можете починати грати. І це дуже круто, що тут вам не треба паритись над розстановкою, дуже довго щось витягати. Якщо казати про сам ігровий процес, то у гравця є тільки одна можлива дія, і вона така: взяти один із своїх елементів і викласти його на поле. Це все. Так, звісно, тут різняться елементи, які ви можете викладати, і ви постійно будете думати, куди їх викладати, але в цілому настільки простих правил давно вже не було. Ну а для перемоги у цій грі є аж три різні умови. Дві з них – це виконати цілі для себе, а третя – це зумовити програш суперника, якщо ви дуже підла людинка. Тобто це така собі гра, у яку дуже просто навчитись грати, але яку не дуже просто освоїти. Вам постійно треба буде дивитись, що відбувається на полі, і слідкувати за цим, бути повністю сконцентрованим на грі. Що робить суперник, куди він зараз виставляє свої тайли, куди у нього буде можливість виставити свої тайли потім, на наступному ході, які тайли у нього залишились, куди ти можеш поставити свої тайли, де розташовуються чорні дири та галактики, і ще купу різних питань, якими ви будете задаватись протягом усієї партії. Тому, як я й казав вам раніше, цю гру точно можна назвати космічними шахами. Безліч стратегій, постійний прорахунок та розуміння того, що це був не найкращий твій хід, ось що очікує тебе у цій грі. Гра сподобається тим, хто любить ігри з глибоким та вдумливим ігроладом, а простота правил дозволить підключити до гри будь-якого новачка. Наступна гра Арборетум. Вона перенесе вас до неймовірно затишного дендрарію з красивими стежками біля могутніх та яскравих дерев, які ви зможете створити на своєму столі завдяки цій грі. Арборетум – це картярська гра, де ви будете викладати одну з карт дерева у свій парк щоходу. Ви це будете робити, аби створити найзатишніші для відвідування алеї. Гравцям необхідно буде створювати якнайдовші алеї для того, аби набрати переможні очки. І ви це будете робити тут таким чином. У вас на початку алеї буде карта з найменшою цифрою і у кінці карта з найбільшою цифрою. І тут ще така штука, що закривати цю алею і відкривати повинні одні й ті самі дерева, а посередині там можуть бути інші різні дерева. Але при цьому вам треба слідкувати не тільки за тим, що відбувається у вас на столі та які дерева викладаєте ви і алеї, і які викладає ваш супротивник, а ще й за тим, які карти знаходяться у вас на руках. Тому що саме за ті карти, які знаходяться у вас на руках, ви отримаєте або не отримаєте переможні очки за побудовані вами алеї наприкінці гри. Арборетум стає максимально напруженою та прорахунковою грою саме при грі удвох, тому що тільки так ви зможете оцінювати, що відбувається у вас, у супротивника, які карти у нього скинуті, які у вас скинуті, тому що у вас два різних стоса, і будете так прораховувати, що ж він там собі залишає на руках, і будете тим самим залишати потрібні карти собі на руках. І може бути таке, що хтось за свої алеї не отримає якісь бали, тому що хтось за не втримав якісь карти. Ось таке теж буває. Тож динамічний ігролад, яскраві карти та прості правила навряд чи залишать вас байдужими до цієї гри. Ну, а невеличка коробка, хоча вона, можливо, трошки більша за Тотем, але все ж таки вона невелика, тому що і карт тут набагато більше, робить її також універсальною грою, яку можна взяти до друзів, в поїздку або ще кудись і грати собі і горя не знати. Хроніки Мегаполіса – це наша наступна гра. Це ще одна карткова гра з простими правилами, простим ігровим процесом, але дуже захопливим ігроладом. По історії ви будете грати за одну з великих родин, яка проживає у мегаполісі, який росте і розвивається. І аби так і продовжувалось далі, вам потрібно відправляти членів родини регулярно до цього мегаполісу, аби вони працювали на його користь, а частину залишать у себе, аби вони приносили користь саме вам. Тут гравці будуть грати 3 раунди, і в свій хід у гравця є одна з можливих дій. Перша – це розмістити члена родини у мегаполіс, а друга – це розмістити його у свою родину, тобто перед собою. Тобто ви розміщуєте або на центр столу карти, або перед собою. Якщо розміщуєте перед собою, це дає вам можливість набрати очки наприкінці раунду. Якщо розміщуєте у мегаполіс, це дає можливість використати одну зі здібностей у мегаполісі. Грати у гру дуже просто, але як і у Арборетумі, при грі саме удвох ця гра стає більш напруженою і стратегічною, тому що тут реально, коли ви граєте удвох, у вас також є можливість дивитись так постійно, що відбувається, які карти грає ваш супротивник, що він не грає, у які райони мегаполісу викладаються карти, а у які ні. І це дуже важливо для цієї гри. Тому тут вам потрібно буде одночасно слідкувати і за своїм домом, картами, які ви викладаєте перед собою, і за картами, які є у мегаполісі. У всіх цих карт є числові значення, а також свій колір. І якщо, наприклад, у ваших рожевих карт у будинку 10, а у рожевих карт у мегаполісі 9, то ви не отримаєте очки за свої карти перед собою рожеві, тому що їх більше, аніж в мегаполісі, а такого бути не повинно. Тож вам треба, як я і сказав, слідкувати і за тим, що відбувається у мегаполісі, і за тим, що у вас, і збирати собі такі сети, які принесуть вам переможні очки, а не навпаки, ви там собі назбирали купу карт, а нічого не отримали. Це, я думаю, буде не дуже. Отже, Мегаполіс – це така собі гарна гра, у якій простий, але дуже насичений ігровий процес. І разом з тим тут дуже гарне оформлення, яке відображається на цих картах. І плюс ще й дуже велике наповнення, тому що, як бачите, тут дуже багато всіляких жетонів. У нас тут є і монети, і жетон першого гравця, і додаткові жетони, які використовуються при деяких аспектах гри. Також сам набір карт тут дуже великий і він займає майже усю коробку. Тому для тих, кому подобаються карткові ігри, де дуже багато елементів і карт, і є різноманіття, точно підійде. І остання на сьогодні гра Акрополіс. Взагалі Акрополіс – це таке величне місто на березі Егейського моря, яке по праву можна назвати найпрекраснішим містом Середземномор'я. У цій грі гравцям доведеться взяти на себе роль талановитих архітекторів, які будуть відновлювати або просто будувати це місто. Ми будемо зводити будинки, будувати храми, ринки, вирощувати сади, і все це буде відбуватись не тільки у ширину, а ще й у висоту. Так, тут у нас гра об'ємна трошечки. Ну а головне, що гравцям треба, аби виграти у цій грі, це грамотно планувати та розміщувати площі у своєму місті. Ігролад у цій грі також не дуже складний. У гравця буде всього один варіант із ходів – це взяти одну із плиток на ринку. Ти обираєш одну із плиток, яка тобі зараз доступна. Деякі плитки можна взяти безкоштовно, які з краєчку, а деякі, які трошки подальше, треба буде оплачувати камінням. Також ви будете отримувати це саме каміння, якщо будете викладати деякі плитки. Після отримання каміння його, звісно, можна буде і використати на те, щоб взяти потрібні вам райони. Простота правил, різні варіанти гри та гарне оформлення зробить цю гру реально перлиною у вашій колекції. Так, вам не почулося, у цій грі є різні варіанти. І вони тут відрізняються за тим, як ви наприкінці будете підраховувати свої очки. Тому що сам ігролад він не міняється, але умови, за які ви зможете отримати більше або менше очок, можна змінити. Від цього буде змінюватись дуже сильно ваша стратегія і, відповідно, реграбельність гри буде набагато вища. Проте, якщо казати саме про дуельну версію, а ми сьогодні говоримо саме про ігри удвох, тому що це дуельний топ ігор, то вона стає більш напруженою і динамічною. Даунтайм невеликий, та ходите ви дуже швидко, взяли плитку, поставили, тут інший гравець одразу ходите, потім знову ви. І постійно у вас зсередини гри виникає питання: взяти ту плитку, що хочеться мені, аби мені було більше балів, або забрати плитку, яка потрібна вашому супротивнику, аби він не отримав бали. Знову ж таки, якщо ви не дуже гарна людинка. А от я із таких, і я таке робити люблю. І чому це відчувається саме в дуельній версії? Тому що коли ви граєте в трьох або в чотирьох, звісно, набагато складніше роздивитися, що там відбувається у твоїх супротивників. Якщо за одним ти ще будеш спостерігати, то за всіма трьома або двома буде вже дуже складно. Тому дуельна версія гри дуже гарно підходить для тих, хто хоче все ж таки позмагатись і трішечки підпортити життя супротивнику, ну або просто збудувати дуже гарне і кайфове місто, яке принесе вам дуже багато переможних очок. Тож, кому треба трошки більша гра, аніж попередні, тому що він хоче відчувати, що він грає в таку реальну настільну гру, а не просто якусь карткову гру, Акрополіс підійде ідеально, тим паче він також швидкий і дуже стратегічний. Ну а на цьому все. А які дуельні ігри подобаються вам? Можете написати про це в коментарях, ми залюбки почитаємо. І звісно, не забувайте підписуватись на цей канал, ставити вподобайки та тиснути на дзвіночок, аби не пропускати нові відео від видавництва WOODCAT. І звісно, нехай вам щастить як у житті, так і у настільних іграх. Всім пока!